Відсьогодні у відділенні трансфузіології другої міської лікарні проходить акція «Подаруй надію». Кожен бажаючий може пожертвувати свою кров онкохворим дітям. Ініціаторами заходу вже шостий рік поспіль стають представники Криворізького медичного коледжу та Криворізько-Нікопольської єпархії, які закликають свідомих громадян долучитися до доброчинної акції і самі стають її безпосередніми учасниками.
Ми організовуємо такі акції кожного року. Е, І багато студентів третіх, четвертих курсів е, здають кров. А Минулого року здало чотириста студентів коледжу, стали донорами. А, Якби все пройшло успішно, ми намагаємося допомагати людям, тобто нам, нам прививають е, милосердя.
Хворі на рак діти з восьмої міської лікарні постійно потребують матеріалу для переливання крові. А в останній час до потреб дітей додалися ще й потреби постраждалих в АТО бійців. Тому студенти медичного коледжу та священнослужителі Криворіжжя своїм прикладом закликають мешканців міста бути людяними і допомагати своїм ближнім всіма можливими засобами.
Наша Криворожская Никопольская епархия уже шесть лет проводит эту акцию по сдаче крови для больных деток. Э, Сейчас в наше тяжелое, нелегкое время для нашей страны также проводит сдачу для э, пострадавших э, воинов в зоне АТО. И м, все наши священники с удовольствием принимают в этом участие, потому что это необходимо. Это долг каждого человека — помогать своим собратьям.
До здоров'я кожного донора пред'являється цілий ряд вимог, тому дозволити здачу крові і визначити оптимальний об'єм може лише спеціалізований лікар. Але у відділенні переливання крові запрошують всіх охочих долучитися до акції.
Інформовані здорові донори-добровольці є основою надійного забезпечення компоненти крові. А оскільки основні компоненти крові мають обмежений термін зберігання, то потреба в донорах постійна. Хочу наголосити, що цей рух – це не тільки поповнення запасів крові, а й створення резерву донорів, який може бути використаний в надзвичайних ситуаціях.
Тож кожен донор-доброволець може врятувати життя онкохворій дитині чи бійцю АТО. Відділення трансфузіології приймає бажаючих здати кров для такої гідної місії з понеділка по четвер з восьмої до одинадцятої години ранку.